І так, дивимося. Колонка із самим крутим запуском. Називається Кольор. Дивіться, який тут магніт здоровенний. При отакому динамічку ось, ось такий магніт. Ну, то есть, тут ход хороший, коротше. Зделяна ось у нас схемочка. Отак. І ось у нас акумулятор літієвий 18650. Не знаю якої йомкості. Будемо дивитися, що він себе представляє. Ну, все одно, і плата захисту є. Так, да, є. Yeah, yeah. Да, да. І плата защити ось ось стоїть. Хорошо, Ну, я... 5000 ми сюди, на жаль, не вставимо. Yeah. А? Просто yeah. не стане. Значить, що ми сюди ставимо? Ну, я думаю, сюди поставимо Samsung 3500. Давайте Samsung T500 ставити. Зараз yeah. подивимося, чи у нас заряжені є yeah. Беремо свіжу коробочку Samsung. І yeah. oh. yeah. ще сюди один Samsung 3500 і поставимо сюди з платою захисту. Це буде бешена колонка просто. А потім я зроблю заміри, скільки. Ось. Зараз покажемо, як буде працювати. Щас. Як вона виглядає, як запускається. Це в нас тепер суперова колоночка просто бешена. Тепер відкриваємо нашу секцію. Ставимо нашу флешечку. Ні, зразу включаємо. Зараз я покажу, як вона включається. Скажи запуск у колонки, класний. Мені нравится. Красиві, я тобі приховала я тебе не кохала, я, я тобі приховала я тебе. Сейчас ближче. на себе і на тебе комп'ютерна, флешка, мобільна, зарядка і блютуз.